Східна мудрість говорить: якщо ти думаєш на рік вперед, посади насіння. Якщо ти думаєш на десятиліття вперед, посади дерево. Якщо ти думаєш на століття вперед, стань вчителем. Дорогі вчителі, вітаю зі Всесвітнім днем вчителя. Бажаю, щоб слава вчителя закріпилася на століття. Нехай всі люди цієї чудової професії завжди користуються повагою, шаною і вдячністю.
Найважливішим явищем у школі, самим повчальним предметом, найживішим прикладом для учня є сам вчитель. Адольф Дісве. Дорогі вчителі, вітаю вас зі Всесвітнім днем вчителя. Бажаю доброї слави за свою нелегку працю. Бажаю міцного здоров'я, поваги і бравого успіху на важливому пості та й в житті.
Учень – це не посудина, яку треба наповнити, а факел, який треба запалити. А вчителі щоденно запалюють їх. Плутарх. Дорогі вчителі, дякуємо вам за вашу креативність та любов до дітей, з допомогою яких ви щоденно запалюєте факели наших душ. У Всесвітній день вчителя від душі бажаю вам іскоркою свого професіоналізму розтоплювати навіть найвеличезніший айсберг незнання.
Мені подобаються вчителі, які, крім домашнього завдання, дають нам додому щось ще, про що можна подумати, сказала Лілі Томлін. А я додам від себе. Мені подобається, що наші дорогі вчителі, незважаючи на війну та проблеми, завжди знаходять у собі сили, щоб посміхатися та з любов'ю діляться з нами своєю мудрістю. Щиро дякуємо вам за вашу відданість. З Днем вчителя!
Вчитель, який може наділити своїх вихованців здатністю знаходити радість у праці, повинен бути увінчаний лаврами. Хаббард Едвард. Дорогі вчителі, бажаю вам здоров'я, креативності, нових ідей і натхнення. Залишайтеся завжди для нас наставником, прикладом і другом. Пам'ятайте, що ми вас любимо та поважаємо. З Днем Вчителя!
Потік думок – це історії, історії про різні події, історії про людей і історії про досягнення. Найкращі вчителі – це найкращі оповідачі історій. Ми вчимося, слухаючи історії. Френк Сміт. З Днем вчителя сердечно вітаємо, дякуємо за вашу благородну працю, за самовіддачу і душевну чистоту. Бажаємо сонячного настрою, нехай шкільні будні будуть наповнені добром і позитивом.
Уся гордість учителя в учнях, в зростанні посіяних ним зерен. Автор невідомий. Дорогі вчителі, бажаю своїй професії мати тільки радість, успіх, повагу, великі заслуги, шану і визнання.
Адже ви працюєте на століття. Будьте щасливі і вірте в свої сили.
Хто сягає нове, плекаючи старе, той може бути вчителем. Дорогі вчителі, я вітаю вас зі святом! Бажаю спокійної роботи, веселих облич навколо, посмішок, щасливих очей. Нехай будуть щасливі діти і їх батьки, а слова подяки будуть звучати на кожному кроці.
Я ніколи не вчу своїх учнів, я лише надаю умови, в яких вони зможуть навчатися, говорив колись Альберт Ейнштейн. Дорогі вчителі, дякуємо вам за вашу мудрість і терпіння, за вашу стійкість і любов. З Днем вчителя!
Вище мистецтво, яким володіє вчитель, це уміння пробудити радість від творчого вираження і отримання знань. Альберт Ейнштейн. Дорогі вчителі, ви відкриваєте дітям чудовий світ знань. Ваша турбота безцінна. Нехай спілкування з учнями надихає і приносить радість. Здоров'я міцніє, а мрії здійснюються.
В кожній людині є сонце, треба тільки дати можливість йому світити. Це не тільки просто цитата, це місія нашої школи. Дорога Тетяна Миколаївна, дорогі вчителі, дякую вам за те, що цінуєте та плекаєте кожен промінчик наших сонечок, які завдяки вашій любові і самовідданості мають всі шанси стати зірками. З Днем вчителя!